Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У будинку на проспекті Волі п'ятдесят два проживає чимало людей пенсійного віку. Вони з труднощами ходять цими східцями у під'їзді, оскільки в них немає перил. Попри звернення до комунальників, проблема не вирішується, тому покликали народний контроль.
Отак я піднімаюся у цих нещасних п'ять, п'ять ступеньок. Там уже перила, то я вже лізу помалу, але лізу. А оці, оці, от біда о, для мене.
Степанида Архипівна – інвалід дитинства першої групи. Ці сходинки перетворюються для жінки на справжнє випробування. Масла в вогонь додає те, що немає перил.
Впаду, хто мене буде доглядати? Я одинока жінка. Мене немає ні, ні дітей, ні рідних, нікого немає. І я прошу на милий біг, просто сльозно прошу. На мене не звертає ніхто уваги. Інвалід нікому не потрібний в нашому государстві.
Я її весь час провожу. Як я йду з нею, то я її провожу. А іначе вона сама не може піднімати, щоб не впала людина. Це не може таке бути. Це потрібно щось робити. А то говори, говори, і ніхто нікого не слухає.
Дуже тяжко, дуже нам тяжко. Нема за що держатися. Вот это вопрос.
Ми вирушаємо у сьомий ЖЕК з'ясувати, чому ж у будинку не встановлюють таких необхідних мешканцям перил. Там запевняють, вирішать проблему.
Ну, так як там старші люди живуть, і, як ви говорите мені, інваліди, це, то ми до Пасхи десь постараємося зробити. Може, раніше.
Ми простежимо, чи виконують обіцянку комунальники. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.